<laughs> Цитату ботик видав на твою п'ятірку. Друзі, у нас іще ось ця шкарпеточка. І розбігаємося відпочивати. Всім вдячна, хто підтримав, хто був весь цей час у стрімі. Я так розумію, що позасинали і телефончики саме собою повідключалися. От. Гарних снів солоденьких. От. А я зараз швиденечко дороблю і буду також відпочивати. Виводимо зсередини назовні і зшиваємо. Скільки спиць вивільнила, завтра можна в'язати, скільки хоч. В шоці від такої різниці. Ну да, це якось несправедливо. Але ж Алізе по одній майже ніхто й не купує. Це, мабуть, для того саме, щоб відбити охоту купувати по одній штучці. Зробили таку цінову політику продавці. Вони дивляться, як їм зручніше зберігати цей товар. Їм зручніше швидко продати, ніж сплачувати оренду приміщення, і щоб він лежав там до скону. От. І вони придумують якісь акції, які не зовсім логічні, але покупець такий, ага, ось ця якась захмарна ціна, а ось такі умови на одну більше взагалі майже даром. От, і вони таке, о, буду купувати ось стільки. Хоча ти ніколи не планував, п'ять тобі не треба, ну максимум три. Якби воно було по справедливій ціні, ти б купував свої три і йшов собі додому. От. <clears throat> А оскільки тут акція, то таке все, беру п'ять. І це така маніпуляція. От. Але змушений грати в цю гру, бо справді, якщо купити тільки три по п'ять, то це некомфортно.
Я забралася з цими квадратами. Упаковки беру у турків на китайському складі. Це щось типу оптового. О, цікаво. Цікаво. У нас після ковіду дуже туго оговтується оця, цей сектор, коли магазинчики для рукоділля, там іще для чогось. Загалом дешевше брати нитки у секондах або нитками, або светрики розпускати, і отак на шкарпетки пускати. Раніше можна було підійти, і там, якщо там, ну, знаєш, на вітрині лежали нитки, то їх дешевше дають, там іще щось. Зараз геть такого немає, бо цей сектор занепав ще за ковіда. От. А зараз просто береш, що має, що можеш. Зараз кілька стібків, щоб перша петля не витягувалася. От. І буду підтягувати ниточки з того краю. Бо нитка вже закоротка. Треба було раніше це... Ой, я ще спочатку не підтягувала. Ай-яй-яй. Замріялася.